Да, вітаю. У нас вчора була масована і ракетна атака. Це Іскандерем, як ви вже сказали, який підірвався у повітрі з касетною частиною. Це робиться протипіхотна. Це робиться, коли б'ється цим центр житлового масиву, щоб терористична атака, щоб загинуло якомога більше мирних. Атака ця була біля дитячого майданчику, тому у нас від цього ракетного удара загинуло 18 людей, з них 9 дітей. І потім у нас ще була шахідна масована атака. Там у нас також загинула одна людина, бабуся, згоріла в будинку від влучання шахіда. Тобто за ніч у нас 19 загиблих, 68 поранених, з них 19 у важкому і надважкому стані. Двох хлопчиків 5-8 років в надважкому стані ми перевезли в лікарню Мечникова в Дніпро, 17 важких зараз в операційних і в реанімаціях Кривого Рогу. Всього зараз 40 людей знаходиться в лікарнях. Постраждало більш ніж 50 будинків, багатоквартирних, руйнування дуже значні, дуже значні. В 2:45 вночі закінчилася рятувальна операція. Зараз працюють комунальники, працюють міські штаби. Людям надається допомога будівельними матеріалами, щоб відразу закритися. Комунальні бригади працюють. У нас в місті існує програма, люди пишуть заяву на матеріальну допомогу. І ми з місцевого бюджету допомагаємо людям відновити вікна, двері, там, ну, свої домівки. На це з початку війни вже витрачено більш ніж 300 мільйонів і більш ніж 9 тисячам людей допомогли. Но можу сказати, що такого, щоб 19 людей загинуло і стільки там постраждалих, і стільки пошкоджених будинків у нас ще не було. Це наймасованіша комбінована ракетна шахедна атака, яка була на наше місто.
Так, почули вас, пане Олександре. Дякуємо за те, що мали нагоду долучитися, розповісти про оперативну ситуацію станом на зараз. Нагадаємо нашим глядачам, з нами на прямому зв'язку був Олександр Вілкул, голова Ради оборони Кривого Рогу.